Народ, вітаю всіх, клуб найкращих християнських подорожей з пройдешним 2022 роком, що ви живі, здорові. Я вірю, що зараз ви зберігаєте спокій, мир в своєму серці. І зараз веду мій репортаж з Майдану Незалежності. Сьогодні 30 грудня 2022 року, завтра буде 1 січня. Бачите, за моєю спиною Майдан Незалежності, Дом профспілок. Шановні, що я хочу вам побажати? Ну, чому з того місця? Тому що дуже багато маршрутів у нас починається саме з Майдану Незалежності. І це визначна точка в Україні. До речі, за мною, бачите, цей глобус – це символ нульового кілометру відліку від географічного дистанції від міста Києва. От, що хочу побажати. Ну, перше, хочу побажати миру, Божого захисту. По-друге, хочу побажати здоров'я. Хочу побажати, щоб ви просто в вашому серці зберігали мир і Боже спасіння. І знаєте, головна місія, одна з головних місій, що ми почали робити 2016 року цей рух, Клуб найкращих християнських подорожей, то є народження згори. Бо в нас дуже багато людей вірують в Ісуса Христа. До 2022 року, до відкритої фази війни, в нас статистика була така, що приблизно 73% себе визначали як православні християни. Тобто майже всі в нас вірують в Ісуса Христа в країні. От, і наша мета була це допомогти зробити цей крок народження згори, промовляти цю молитву в спасіння чи молитву покаяння, як вона по-різному зветься, в євангельських церквах покаяння, в православних спасіння, в католицьких. Головне це, що серце людини і сама людина, це її душа, і тіло, і дух було народжене від Бога. І знаєте, це саме дорогоцінна мить, коли ви народжуєтесь згори. І це ж це, що йде в вічність. Багато речей тут залишиться на цій землі, але головне – це спасіння душі. Так що це і була головна мета. А на другому місці вже це, да, екскурсії, це гарний, гарний час, що ми проводимо разом, що ми ходимо по місту Києву багатьма маршрутами, цікавими маршрутами. От, за моєю спиною Європейська площа, багато речей, Жовтневий палац, бачите, готель Україна, і дуже багато таких дуже класних, прикольних місць в Києві, що відомі і невідомі. Тому це дуже класно пізнавати своє місто, місце, де ви народилися, місце, де ви зараз мешкаєте, де ви приїхали в гості. І я дуже радий весь цей час 2016 року служити тим даром, що в мене є. Це позитив, це радість, це благовістя і дар розповідати цікавинки і смаколики з історії, з життя відомих людей, що мешкали, приїздили до міста Києва. Шановні, рясне благословіння вам, вірних друзів, наснаги Божої, Божих благословінь, фінансів багато, а також щоб всі ваші родичі, знайомі, близькі були під Божим покровом, щоб вони мали вічне спасіння, народження згори. Оце я бажаю в новому 2023 році. Я маю надію, що війна скінчиться по-любому, бо ми молимося, ми віримо, що Ісус Господь України, тому все буде в нас клас і буде ще краще. Ми молимося, щоб не було більше смертей, щоб ніхто просто не постраждав. От, так що, шановні, віримо в саме найкраще. Тільки віра до Бога. До нових зустрічей в нашому клубі.